Під час російсько-української війни обірвалось життя ще одного військового з Кременчука Дениса Василенка. Майже все його життя було пов'язано з військовою службою. Він працював у Кременчуцькій виправній колонії, потім воював в АТО, отримав статус учасник бойових дій. І з перших днів повномасштабного вторгнення прийняв рішення стати на захист України. 22 березня під час артилерійського обстрілу Денис Василенко загинув. Сьогодні у міському палаці культури відбулось прощання з українським захисником.
Займав посаду стрільця. Так як хлопець пройшов зону АТО і вдало міг користуватись вогнепальною зброєю, то багато підказував своїм хлопцям, показував, як треба обращатися з вогнепальною зброєю. Так сталося, що цей підрозділ був направлений безпосередньо в зону бойових дій. І в ході артилерійського обстрілу їхніх позицій Денис наш загинув.
Денис мав позивний "Веселий". Його побратими зазначають, що Денис завжди був позитивним, все робив з посмішкою та ніколи не вагався у прийнятті рішень.
Сам він веселий, тому що, ну, обличчя в нього було веселе. Да. Тобто його не можна було, ну, одразу, ну, завжди посміхаючися, усміхнена людина. І коли там його настрій можна було дізнатися, якщо там йому щось скажеш, він там суворо щось відповість, ну, тоді зрозуміло, що в людини настрою немає. А так завжди на позитиві був хлопець. Не було таких там моментів, що він там міг якось коливатися там характером. Треба, значить треба.
Також побратими Дениса згадують, що Денис був відважним воїном, відданим патріотом своєї держави.
Я был непосредственно перед заходом у них на ноль. И так же само вывозил его с нуля. Уже 200-м. Танчик. Выстрел с танка. Он 200-й, мой пулеметчик 300-й. Всегда с улыбкой, даже перед заходом 10 человек заходило, то всегда улыбался, шутил. Воевал, как все воевали.
В пам'яті кожного Денис Василенко залишиться світлою, доброю людиною, чоловіком, який завжди був готовий прийти на допомогу.
Людина була добра, відзивчива. На любі питання, ну, яких він компетентний був відповісти, щось допомогти, він це все робив. Так само, як і всі хлопці, ті, що служать. Запам'ятався він тим, що, ну, позитивна людина, відповідальна, виконував свої обов'язки.
Поховали загиблого Дениса Василенка на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв разом з іншими захисниками України. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.